Привіт усім! Вітаю знову! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як такий невеликий пасічник, як ви, можете щороку заробляти гроші, продовжувати розвиватися та насолоджуватися бджільництвом як хобі, яке ще й приносить додатковий дохід. Отже, ще раз вітаю всіх з вами Том з каналу Whistle Ticket, Я тут із Бубою і звичайними подалі від бджіл, щоб його не вкусили. Я займаюся бджільництвом уже близько шести років і заробляю на цьому гроші. мені подобається бджільництво, існує багато причин займатися цим, але багато людей не знають, як саме можна на цьому заробити. Тому я поділюся з вами деякими секретами, які я відкрив за шість років. Як невеликому пасічнику можна заробляти гроші та отримувати задоволення від бджільництва За моїм визначенням, невеликий пасічник це та людина, для якої це не основна робота. Наразі у мене 11 вуликів для мене це так би мовити середній рівень пасічника. Якщо у вас більше 20 вуликів, ви ймовірно вже вкладаєте в бджільництво чимало енергії. трохи про себе. Я вчитель маю родину, я займаюся й іншими справами на нашому господарстві. Наприклад, варю кленовий сироп, вирощую бузину. То бджільництво лише одне з моїх захоплень. Я не хочу мати більше ніж 12 вуликів. Поки не вийду на пенсію як вчитель, це буде приблизно через 15 років. Ось така моя історія. тепер поговоримо про те, як заробляють гроші, будучи невеликим джолярем. Передусім, і це дуже важливо. Я вважаю, що ще з самого початку вашого бджолярського шляху потрібно розвиватися сталим шляхом. Що це означає для мене? Ви не починаєте одразу з десяти вуликів або навіть з п'яти. Ви починаєте з двох вуликів і поступово розвиваєтесь. Щороку я розширювався спершу було два вулики, потім знову два, потім п'ять. Зараз маю одинадцять. Насправді в мене було 12, але я продав один, бо ще не був готовий до додаткового вулика. Я знаю, що наступного року ймовірно знову розширюся. і ось що важливо: намагайтеся заробляти гроші. і я розповім, як я це роблю через бджільництво. Але намагайтеся, хоча б вийти в нуль щороку. Я майже гарантую, що якщо не будете розширюватися занадто швидко, ви не тільки вийдете в нуль, а й зможете заробити. А вже на третій або четвертий рік ви почнете отримувати прибуток. Тож починайте лише з справді з двох вуликів. І що стосується обладнання, ви можете купувати вживане, якщо ретельно його перевірите. Я особисто не купую вживані рамки, але вживані корпуси так. Якщо я особисто знаю бджоляра, для мене немає проблеми з купівлею вживаного дерев'яного обладнання. Багато з мого захисного спорядження я отримав у подарунок на Різдво або день народження. Тож скажіть своїй родині та своїм друзям, я починаю займатися бджільництвом, і вони, можливо, подарують вам щось із необхідного. Далі бджоли біля мене бджоли дорогі. Пакет бджіл коштує від 130 до 150 доларів, нуклеус від 175 до 200 доларів. Тож, якщо ви можете зекономити на бджолах, це суттєво зменшить ваші витрати. Ловля роїв чудовий спосіб отримати бджіл безкоштовно, хоча це вже навичка на наступному рівні. Кілька моїх вуликів цього року це рої, які я зловив. Це були безкоштовні вулики, і це вже допомагає мені зменшити витрати. Тож, якщо ви вмієте ловити рої, це дійсно чудовий і дешевий спосіб почати бджільництво. Ви також можете поговорити з місцевими пасічниками. і Ось що можливо, ви не знаєте як початківець, якщо ваші вулики добре переживуть зиму, вам наймовірніше доведеться їх ділити. Ваша пасіка буде постійно розширюватися, не обов'язково подвоюватися, але швидше за все, що року ви будете додавати вулики. Ви можливо втратите деякі вулики за зиму, але якщо більшість виживе, ви будете їх ділити. Більшість моїх вуликів цього року це відводки. Я купив лише два пакети бджіл, але в мене є правило: я ніколи не купую більше двох пакетів на рік. це моє особисте правило. Я не хочу інвестувати більше у бджіл. Якщо зима була невдалою, то доведеться відновлювати пасіку і ловити рої. тож, якщо ви можете знизити початкові витрати, це суттєво вплине на ваш прибуток у майбутньому. Це дуже важлива порада для початку. У більшості випадків у перший рік бджільництва ви не отримаєте багато меду. Іноді взагалі нічого. Я знаю людей, які не отримували меду аж до третього року. Але, припустімо, вам вдалося ви нарешті отримали мед. Ви хочете його продати. Що робити? Де продавати? Коротко про мій досвід. Це приблизні оцінки з усього меду, який я отримую щороку. Близько 60% я продаю самостійно на фермерському ринку, на ярмарках виробів ручної роботи. до мене навіть приїжджають місцеві жителі просто на ферму, щоб купити мед напряму в мене. Це близько 60% моїх продажів. ще приблизно 30% я продаю через магазини я зазвичай працюю з магазинами за схемою 70 на 30 і дотримуюсь цього принципу, бо мед буде продаватися. Його швидко купують у магазинах. Вони заробляють швидко, але й ви отримуєте пристойний прибуток. І вам не потрібно бути великим пасічником, щоб продавати мед у магазині. Навіть коли у мене було лише два вулики, я вже продавав мед у місцевих магазинах. Тож не бійтеся звертатись до магазинів здорового харчування, навіть до вузькоспеціалізованих крамниць чи антикварних лавок. Це не обов'язково має бути продуктовий магазин. Люди все. Одно купуватимуть вас мед. Якщо це комісійний магазин, спробуйте, не бійтеся йти і спілкуватися з людьми. Інші 10% меду я залишаю для себе, друзів та родини. Ось такий мій розподіл продажів. Але ще раз, не бійтеся звертатися до магазинів, не бійтеся йти на фермерський ринок, навіть якщо у вас небагато меду, бо я вам гарантую, мед буде продаватися а тепер поговоримо про ваші продукти. Ви вже знаєте, де продавати фермерські ринки, магазини. Бо навіть приїжджають на ферму люди, якщо хочуть купити мед з багажника машини. Навіть я продавав. Люди приходили до мене на роботу, щоб купити мед. Мед буде продаватися. Повірте, але вам справді варто максимально урізноманітнювати свої продукти. Зазвичай ми говоримо тільки про мед, але є багато інших речей, які можна продавати. Є продукти з доданою вартістю, а також інші продукти від бджіл, про які новачки часто не замислюються. Звичайно, мед основний, і ми будемо про нього говорити найбільше, але ви також можете продавати бджіл. Так, так, можна продавати бджіл цього року. Я продав свій перший нук, маленький вулик. Це чудовий варіант. Коли ви вже трохи досвідчені, я, наприклад, не хочу мати більше 12-15 вуликів, але з потужною сім'єю навесні вам майже гарантовано доведеться робити розподіл. Якщо не хочете збільшувати пасіку, продавайте. Також можна продавати маток. Я ще не займався розведенням маток, але вони не потребують багато місця. Тобто, навіть на невеликій ділянці можна заробити хороші гроші на вирощуванні маток. Знову ж таки, я цим поки не займаюся, але, можливо, почну за кілька років. також можна продавати віск, я продаю трохи воску і також виготовляю продукти з доданою вартістю на його основі. Про це ще поговоримо. І ще є прополіс та пилок. Буду з вами чесний, поки що я не продавав ці продукти, але планую робити настоянку з прополісу. А з наступного року ймовірно почну збирати трохи пилку, щоб подивитися, чи буде на нього попит. Отже, ось що можна продавати: Мед, основний продукт, бджоли, нуки, пакети, матки, віск, прополіс, пилок а тепер повернімося до меду. Ви не маєте одного продукту. У вас їх багато, навіть якщо це просто мед. Усе залежить від того, як його розфасувати. Якщо вам пощастило у вашому регіоні, може бути кілька різних періодів збору меду, і ви отримаєте кілька різних врожаїв. У мене весняний врожай різнотрав'я, літній оксидендруми, Якщо пощастить, восени золотарник. І я продаю меду всьому різноманітті від маленького ведмедика до великої мами. Це півгалона. Люди добрі, і люди це купують. Я навіть продаю меду сотах у форматі Ross Rounds. Тож не бійтеся експериментувати. Усе залежить від фасування. Давайте я вам покажу, як виглядає моя торгова точка на місцевому фермерському ринку, де я працюю цього літа. Окей, okay, so is... ось мій стенд на фермерському ринку. У мене два види меду, мед з оксидендрому, і мед з різнотрав'я. І це дуже важливо. Більшість бджолярів матимуть кілька типів меду залежно від місцевої флори. Якщо ви хороший бджоляр, ви зможете це яскраво подати. Якщо ви хороший бджоляр, ви зможете це яскраво подати. Також видно, що я використовую різні типи тари. Мій найменший продукт пластиковий ведмедик за 3,5 долари. Цього року я дійшов аж до півгалона. Він коштує 45 доларів. І ціни досить доступні. У моєму регіоні є пасічники з вищими цінами. Але я намагаюся дотримуватися чесної цінової політики, бо хочу, щоб кожен міг скуштувати трохи меду. Як бачите, у мене є і красиві пляшечки, і звичайні банки типу месенджер. Бо все залежить від презентації. Якщо ваш товар виглядає охайно, привабливо його набагато легше продати якщо ви продаєте на фермерському ринку, і у вас кілька сортів меду. Маленька дегустаційна зона чудовий спосіб привабити покупців і збільшити продажі. Сподіваюся, вам сподобався цей відступ. У мене є дегустаційна зона. А раніше у мене її не було, але тепер я знаю, люди, які спробували частіше, купують. І багато хто у нашій місцевості навіть ніколи не куштував мед з оксидендрому. Це дуже локальний сорт. А до нас приїжджають туристи з Флориди та інших місць, і їм це цікаво. Отже, дегустація це відмінне доповнення до продажів на ринку. тепер я хочу чесно сказати, скільки я заробив цього року. На сьогодні я заробив близько двох тисяч доларів і все ще продаю. Думаю, вийду десь на три тисячі доларів. Тож я дуже радий. У магазинах зараз у мене близько 50 фунтів меду, щойно відвіз ще 20 фунтів вдома. Я дивлюся з ганку на свою пасіку і думаю, що можу зібрати ще 50 фунтів, а то й більше. Якщо мені дуже пощастить, я ще зберу осінній урожай із золотарнику. Думаю, 3 тисячі доларів я точно перевищу. А от восени я трохи змінюю напрямок, але в цьому відео не будемо заглиблюватися. Це буде в наступних восени та взимку. Я беру участь у двох фермерських ринках. Я виготовляю бальзам для губ, свічки із форм для свічок, крем для рук. Усе це робиться з бджолиного воску. А найкраще у воску те, що він дуже цінний, дуже корисний. Його потрібно небагато для виробництва це три продукти, які я виготовляв в минулому. Цього року я також планую робити мед з ферментованим часником, мед з м'ятою, сироп з бузини, дерев'яні палички з медом для любителів чаю та кави, і навіть льодяники з медом. Але продукцією з доданою вартістю я не займаюсь до завершення сезону збору меду, бо це велика праця. А восени, коли стає трохи спокійніше, я починаю виготовляти ці продукти і саме вони допомагають мені виділятися на фермерських ринках. Я не виготовляю їх у великих обсягах, але вони приваблюють людей. Тож я щиро сподіваюся, що вам сподобалося відео. Я продовжуватиму займатися бджільництвом. І сподіваюся, що ви також. Якщо вас зацікавило бджільництво, дуже раджу спробувати. Це чудове хобі, і я з нетерпінням чекаю, що принесе майбутнє. Дякую, що були з нами. Перекладено та озвучено компанією Парк Плюс.